Українська хата – місце сили, а поріг виступає символом початку чи закінчення дому. За народними віруваннями, це місце перебування душ предків. З цих переконань і пішла низка обрядів та прикмет, пов'язаних з порогом.
Духовною скарбницею нашого народу є народні повір'я, в яких відображено світогляд українців, досвід, знання, які передавалися з покоління в покоління і стали традицією.
Повір'я, напевно, як будь-яка опція в нашому житті, є двостороння. Якщо вони якісь позитивні, то в плюс, якщо негативні, то в мінус.
В народі прижилися певні повір'я, які збереглися навіть в наш християнський час. Але це не є добре. Брак здорової віри породжує повір'я і всяке таке інше непотрібне для християнина.
Ні, та, то, ну, повір'я то добра штука, найби було собі. Хтось хоче віри в Бога, хтось хоче в повір'я. Хто хоче, хто хай, хай то робить вже.
Наші предки прагнули пізнати світ, вивчити його, підкорити для свого використання. І тому багато повір'їв народних, пов'язаних із образом землі матері, оскільки наші предки були землеробами, і з небесними світилами, а також, власне, із речами, які оточували людей. Сакральним місцем для людей завжди був дім. Тому багато повір'їв пов'язаних із речами, які знаходились в будинку.
Дім – це є місце нашого комфорту, затишку, ми його маємо берегти. Дім взагалі це є домашня церква. Починається все з дому. Коли в нашій сім'ї є Бог, коли в нашій сім'ї є Біблія, то ми вже на правильній дорозі.
Чому таке почуття дому, от брати от нашу ментальність, то ми ще дуже прив'язані до своєї домівки. В основному від цього ніби якби відходять. Ми дуже багато мігруємо, ніхто ні до чого сильно не прив'язується. Така дуже індивідуалізація і глобалізація, і той час, в якому ми живемо, це так якби стирає все те, на чому ми виросли якимось чином. І це лякає, однозначно. Саме головне, що лякає більше не нас, тому що наша природня цікавість і дослідництво, вбудовані в нас Господом Богом, вони все одно вмикаються більше, ніж системи координат наших батьків. Але поки ми вважаємо, що ми маємо комусь щось доказати, це складно відділити. А коли кожен з нас прийде до того, що, ну, типу, мої батьки виросли так, а я живу так, ми можемо міксувати тоді.
Як каже апостол Павло, покине чоловік батька й матір свою і прилучиться до дружини своєї, двоє стануть Як одне тіло.
Я вибираю, як давати тому раду. Відділятися, приїжджати сюди і вважати, що тут в мене є домівка, там жити як перекоти поле, тому що там така ментальність, і мені там буде так простіше інтегровуватися в тому суспільстві, в якому я житиму. Я можу залишатися частинкою своєї країни, підлаштовуючись під якісь різні обставини. Це те, чого в мене не можна забрати, де б я не була чи не був.
Потрібно сказати, що особливим місцем в будинку був завжди поріг.
А кажуть, що це не можна на порозі сидіти. А знаєте що? Бо воно ж коли двері закриваються, то тебе трохи влупить, ні? Я неправильно розумію? Ну, але хочете вірте, хочете сидіти, що я вам скажу.
Тепло могло виходити. Ти оце от сидиш, а тепло з хати виходить. А більше вірили в якусь енергетичну складову. Тобто, якщо все добре, щоб не було от протягів від якоїсь зайвої енергії, щоб добре не виходило, погане не заходило. І знову ж таки, це про страхи і про убезпечення, і про умовний контроль.
Знову ж таки, ми не живемо в середньовіччі, в нашому будинку є крісла, дивани, і на порозі немає <laughs> причини сидіти. Сидіть на диванах, <laughs> на ліжках, а на порозі не сидіть.
Наші предки вважали, що поріг – це є своєрідний бар'єр між двома світами. Тому багато повір'їв пов'язувались із тим, як би не нашкодити людині, переступаючи, наприклад, цей енергетичний бар'єр.
Поріг, бар'єр між світами, ще, ще щось. Про поріг в Біблії я не зустрічав, про поріг в Біблії не читав, знаєте.
Вважалося, що людина, яка вже переступила через поріг, не повинна повертатись.
Ну, люкс, а хату чим закрити, якщо ключі забув? <laughs> Ну, то що, все, лишаю тут. Спаси, сохрани.
Маразм кріпчає. Фух.
Я підозрюю, що це пов'язано, можливо, що навіть коли воєн було багато, ну, як варіант, пов'язували поразку з тим, що, можливо, там хтось от вернувся і не вернувся. В той час багато людей гинули на війні, і може бути дуже пов'язано з якимись тими подіями. Тобто я тут краще, якщо щось побачу, я дожену, да, що ти вже йди вперед.
А якщо вже так склалося, що потрібно повернутись в будинок, знову переступити цей бар'єр, а це означає знову затратити силу, то вірили, що потрібно сісти для того, щоб отримати нову силу від домівки, або ж, наприклад, подивитись у дзеркало. Вважалося, що тоді енергія, сила подвоюється.
В дитинстві, наприклад, мама тобі казала, що як йдеш з хати, але маєш по щось вернути. Вона за поріг не вчила мене <laughs> нічого вже. Вона казала, що тільки подивись в зеркало, бо то так має бути. А ти що, як малий? Добре, мамо. І все, і ти, будь ласка, Вітя двадцять п'ять років, вийшов з хати, вернувся, треба що? Правильно, подивись в зеркало. Все, стою, махаю сам собі. Ну таке, придурочне трохи, але що? Навчили, то маємо.
Ніколи так не робив. Господи, благослови і дай мудрості духовної.
Ну, тут теж такий варіант. Якщо подобається дивитись на себе в дзеркало при виході назад, то <laughs> чого б і так?
Тобто, якщо розвернути це в плюсовий варіант, то можна використовувати для покращення віри в себе, для там, того, щоб відчувати, що ти досягнеш успіху.
На порозі не можна було закоханим цілуватись, тому що це був недобрий знак, оскільки предки вірили, що якщо на порозі закохана пара цілується, то це до розлучення, до чвар між собою.
Це дуже незручна прикмета. Ти як в ліфті почав, ти мусиш перед дверми спинитися, виходить, що так зразу влітаєш в хату, в процедура, все як має бути. Аби двері згадав закрити, а тут ще на порозі не цілуватися. Комедія.
Що в сім'ї, то все благословенно. Що в шлюбі, то все можна. А, а то все решта від лукавого. Так що живіть, живіть в сім'ї, живіть, а, а з кимось чужими не цілуйтесь.
Також не можна передавати через поріг речей, тому що втрачається оцей якраз енергетичний зв'язок між людьми. Також, власне, якщо з порогом, то було багато повір'їв, пов'язаних із тим, якого стану цей поріг.
Кажуть, якщо поріг скрипить, то це означає, що до хати десь прийде хвороба. Якщо поріг скрипить, це означає, що зробити той поріг, щоб він не скрипів, і все, і не буде ні хвороб, хіба спина буде боліти, якщо ти дуже раком не робив той поріг, то і все.
Якщо поріг скрипить, то його неодмінно потрібно було поремонтувати, тому що скрипучий поріг – це до хвороби людей, які живуть у будинку. Поріг є своєрідним таким сакральним місцем в будинку, ще й тому, що наші предки вірили, що він охороняє домівку від злих, нечистих сил. І тому, власне, є таке повір'я, що кланятись порогу, або щоб очистити домівку від всякої нечисті, над порогом вішали вишитий рушник, свячене зілля перехрещене, або ж підкову, або малювали хрести, як своєрідний оберіг.
У багатьох українців до сьогодні висять над порогом якісь оберіги, підкови. Добре, що не борони з плугами. Знаєте, знову ж таки, в церкву ходите, хреститеся, молитеся, а вдома якийсь сата- сатанинський дім.
Також наші предки вірили, власне, в те, що поріг очищує від всього поганого. Тому, наприклад, з'явилось таке повір'я, що коли прибираємо домівку, то ні в якому разі не можна розпочинати прибирання від порогу,
Та то ніби логічно, бо якщо там хтось прийде в хату, ти вже там прибрав, то йому куди дітися, стояти, чекати вже.
а тільки з крайньої кімнати і до порогу. Таким чином, з домівки виміталося, вичищалося все погане, все лихе. А якщо би ми прибирали від порогу, то навпаки весь негатив йшов би до хати.
Ні, ну то дуже дивно. Ті прикмети то дуже дивно. От казала все життя мені мама, що не перемітай через поріг, як прибираєш, бо буде жінка дуже тебе бити, дуже буде сварилась. Я ні разу за життя не перемітав, ні разу. Але кожен день так вигрібаю, <laughs> ніби від, від маличку то роблю. То я, ну, як то розуміти?
Давніми звичаями пов'язана така історія, що за певними археологічними розкопками встановлено такий факт, що наші предки хоронили покійників під порогом, для того, щоб вони берегли домівку від усього лихого.
Раніше не було ще таких, ну, кладовищ, ніхто там далеко не ходив. Ховали десь близько від дому і, відповідно, передавати, получається, через тіло чи через душу. Ну, тобто з поваги до померлих не передавали от через поріг.
Тому звідси така теж традиція кланятись порогу або коли труною вдаряють о поріг, тобто це віддавати шану предкам, нашим пращурам.
До сьогодні моментами зустрічається навіть на обрядах поховання, що домовиною махають над порогами. Що воно означає? Ви знаєте, як священик я не можу дати пояснення, це пережитки минулого, це пережитки тих часів. Так, або ми хоронимо по християнському, або беріть якихось бременських музикантів, я тікаю з похорону, знаєте.
Якщо, власне, вважалося, що прощатись через поріг теж недобре.
Ну то здоровайтесь. <laughs>
Якщо з домівки йшли гості, то обов'язково потрібно попрощатись вдома, в коридорі, так, ні в якому разі не через поріг, тому що це призведе теж до різних чвар і міжусобиць.
І якщо в вашому житті є Божа присутність, якщо ви маєте здорову віру, вірите, що Бог добрий, ні поріг не стане вам перешкодою, ні тисячі кілометрів, і взагалі нічого вас не розлучить.
То через поріг не можна, то через поріг не можна, то через поріг не можна. На що придумали тоді поріг вообще? Можна ж просто робити тако, щоб двері, ну, не було. Шарите, коли оце зрізаний поріг? Ну, там, коли там колясочники є, чи сліпі люди, вони зрізають поріг. Ну все, і вони взагалі живуть життя і не паряться, через ці прикмети получають. Бо нема порогу. Що хоче, то робить чоловік чи жінка.
Не можна ставити межу між собою. В якомусь ракурсі, це от ми коли говорили про сіль, це вона як допомога в контакті. А тут, виходить, ми як розділені в контакті. Знаєш, ніби між нами є якась межа. Ну, як варіант, да? Тобто між нами є якась грань, через яку ми не можемо перейти. Для чого це мати?
Тобто це місце було сакральним, і наші предки старалися з покоління в покоління передати якісь свої уявлення, підкріплені досвідом, знаннями, для того, щоби якось убезпечити себе від певних негараздів.
Але насправді, ну, я здивований, що є стільки от всяких думок і повір'їв стосовно порогу. Типу, я жив все життя з думкою, що єдине, що треба знати за поріг, це що треба ноги піднімати, що ти собі пальці не поламав од нього. І мені було добре, а тепер маю стільки інформації. Треба, виходить, усвідомлювати і заново жити.
Будь-що насправді з тих повір'їв, воно має під собою підґрунтя. Це може для нас бути зараз смішно, може бути незрозуміло. Ми можемо не бачити логіки, тому що наше життя дуже давно і безнадійно змінилося. Але Цей досвід наших поколінь, от це навіть якщо брати наших батьків, які передають нам якісь, скажімо так, свої переконання, які для нас вже не дійсні. І нам дуже важко з цим змиритися, ми багато відчуваємо якихось негативних емоцій з приводу цього. Нам просто важко відділитися, ми не навчені відділятися. Якщо взяти їх як систему координат і час, і обставини, в яких вони зростали і здобували ті переконання, які нам передають, і взяти нас, наш час, нашу актуальну систему на сьогоднішній день, і ті, скажімо так, системи вірувань і переконань, які, безумовно, є в нас сьогодні, а і які дійсні для нас. Це можуть бути дві різні системи, і вони не повинні мати між собою ніякого знаку дорівнює. Вони просто повинні існувати в різні часи і в різному форматі. Нема поганих і хороших, є різні.